Ну, що тут казати? Казати нема чого. Час такий, що краще мовчати. І так все, все всі розуміють. І я тут зі своїми квіточками, листячком, інколи навіть якось невдобно з'являтися в ефірі при тому, що коїться на землі. Але у нас одне єдине життя, тому ми маємо йому радіти. Отже, про що знімати, навіть не знаю. Думала, почну знімати, прийде і прийде тема. А зніму я тоді і скажу чесно, чому я не знімала. А тому, що у мене нове захоплення – це хости. Я таки захворіла цією хворобою страшною. Да, Булечка? Ти мій Brave Attempt. Така хоста у мене сьогодні з'явилась. Brave Attempt. А зараз я показую Stefan Brothers. Така жаба, яка росте в неймовірних умовах і при цьому зберігає здоров'я і красивий стан. І жодного, жодного укусу від слизмака. А он поруч тряпочка, ганчірочка висить, що зробили слизмаки з моїм, з моєю рослинкою. А Стефан тримає отакий красивий вигляд і буля на його фоні. Отже, коли у мене з'являється нова хвороба, а після ароїдних тепер хости, Я якось так засмучуюсь, тому що, тому що, тому що мені якось неудобно, що знов те саме, я знов захворіла, але я знаю, що коли, коли-небудь і ця хвороба зупиниться, як зупинилась хвороба з трояндами. Коли я їх купувала, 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 саджала, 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 а потім, починаючи з того року, почала потихесеньку позбавлятися. Чому? Ну, по-перше, тому що колючі. По-друге, тому що відцвітають і треба ходити і знімати з них, з них квіти, інач, інакше вони виглядають неохайно. По-третє, тому що треба кудись ці гілляки вивозити і дівати. Палити зараз не можна. Отже, троянди – це певна кількість проблем, як на мене. Мені, мені більше подобаються гортензії. З ними менш, менш клопоту, хоча це я кажу так серед літа. А коли я їх буду накривати на зиму, я буду думати про те, на що я їх завела стільки. Ну, на що? Але влітку вони і коли починають зацвітати, і коли цвітуть, і коли відцвітають, вони весь час охайні, красиві, не коляться, не ріжуться, в очі не лізуть, тримаються докупки, якщо гарний сорт. Оці дві гортензії у мене букетні, тому я не можу сказати, що це за сорт. Це з букета поставлено було в вазу і пустило коріння, бо довго стояло. І от вимахали метр п'ятдесят, а може й більше, отакі величезні кущі. Я підходжу до своєї синьої гортензії, такої сарженти. Зараз вона вже не така синя після дощу, але і тільки на маківках зберігся оцей синій колір, позбивав дощ, але все одно вона класна. І листя оце оксамитове, і воно здорове, і нічого його не кусає. Це мені подобається в цьому питанні.
А це моя хвороба зимова, філодендрони. Отже, на прикладі троянд я хочу сказати, що все минається. І хвороби минаються, і може коли-небудь я розкодуюсь з хостами. І е, я можу сказати, що мені не дуже природньо вони виглядають в саду. Тому, може, і минеться ця хвороба, але поки що вона є. І поштовхом до цієї хвороби стала оця хоста, яка називається Діамант Лейк, яку я побачила у подружки навесні. І оцей блідно-блакитний колір листя, яке виходить з землі. Старе листя блакитно-зелене, темне, а нове листя з таким блакитного кольору і має такий восковий наліт, неперевершений. І світиться. В темному куточку вона світиться. Тому я її шукала, побачивши у подружки, знайшла і дуже тому раділа. І ось вона видала оці новенькі листочки і показала мені, що, може, не всяка хвороба це так погано. Бо кожний ранок ти біжиш і дивишся на результати своєї хвороби. Це класно, вони тебе тішать. Це теж придбання цього року. Славетне тим, що тільки в другій половині літа набирає кольорів, на відміну від інших хост. Спінач, спайнач, суфле. Шпінатне суфле. Не знаю, чому так назвали, але хоста класна. І вона, наче вогник, світиться тут в темному кутку. Це е, моє захворювання, моя хвороба десятирічної давнини, гібіскуси. У мене були такі класні гібіскуси, але я не знала їх секретик і не розуміла, чому кінчики листя е, стають бурими.
І так вони мене вимотали, що мені прийшлося з ними розстатися. Потім я жалкувала дуже сильно, тому що зрозуміла, в чому була причина. Але лишився один лише єдиний гібіскус, і більше я їх не заводжу. Філодендрон меланохрізум. Цей філодендрон, це, він мені наче мапа його листя. Чийсь хтось загубив хвіст. Опа, а от і ми. З кого починали? На тому і закінчуємо. Привіт-привіт, малий. Отак. Отакий. Буду спати все. Бо мені спекотно, я буду спати. Поруч спить цуценятко, під кущиком теж хтось спить. То це такий? Це, мабуть, курча. Інколи подивишся на тваринок, вони ж сплять в спеку вдень. І думаєш, чого я оце топчуся? Може, я маю право полежати трошки? Але якось, якось совість не дозволяє.
Дайнанте. Це рожева дайнанте, фіолетова відквітувала. Ну, слизьмаки тут трошечки побавилися. Райська яблунька добла. Взагалі-то зараз класний час, ще не так жарко, після дощів є перерва на те, щоб передохнути, не поливати, не бігати, не жахатися від сухого. Просто насолоджуватися. Ось така. Серйозно? Південь? Ось таке ми сьогодні і не знімали. Ні про що поки що. Тільки скажу, що такими хворобами, як у мене, є сенс хворіти. Чому? Тому що сад має змінюватися весь час. Якщо він не змінюється, він потроху вмирає. І коли ви купуєте нову рослину, чи краще сказати так, коли я купую нову рослину, я під неї починаю вигрібати якийсь кут в своєму садочку.
І це схоже на ремонт. А знаєте, як кажуть, коли з квартири уходить ремонт, то туди поселяється смерть. Отже, треба весь час щось змінювати, щось переставляти, щось ремонтувати, щось терти, щось викидати, щось знаходити, купувати. Може, в цьому і є життя. Irish Luck, моя стара хоста. Люблю її за її глянцевість. Отак салатна хоста висвітлює темний, темний, самий темний кут саду. Трошки світлого кольору, і все грає новими, новими барвами. Деякі манюньки у мене ростуть в горщиках, для того, щоб по ним не ходили. Маленька хоста такого шартрезного, як кажуть росіяни, кольору. Вони люблять такі з прибамбасом слова. Оце слово шартрезне мені навіть і повторювати не хочеться, хочеться сказати світло-салатний, тому що навіть слово у мене викликає зв'язок з ворогом. І від цього в мене закипає лють. А хоста ні в чому не винна, зовсім ні в чому. І колір ні в чому не винний. Ну, є такий шартрезний колір, ну що ти поробиш? Все, всім пока-пока. Вибачте, що ні про що.